Банда, привіт! Вибачайте, що відоса сьогодні нема, не було. Я ж не знав, що ви його так чекаєте. Ні, ну я предполагав, що є люди, які там дивляться вже кожен день як серіал. Але щоб до такої степені, що ви мені писали коменти, так, де відос, там, тра-та-та. Ні, ну звісно, мені дуже приємно. Але я вже думав, завтра буду ісправлятися, завтра буду вам відоси знімати. От. Ну, сьогодні просто вже не встигав, та й таке, знаєте, день заморочений з цим лікарем. Ну, от як обычно, у мене дуже хороший врач сімейний. Хто в Італії, той розуміє, що рідко коли знайдеш, ну, може не рідко, може там. Мені та з собою порівнювати нема з чим. Він у мене був з першого дня, але я бачу, який у Юлі там чи ще в когось, знаєте, ці врачі, то мій взагалі просто золото. І єдиний в нього мінус, ну і також він і плюс, це візит, от у нього прийомні часи в кожен день. А багато врачів роблять по appuntamento. Тобто appuntamento, наше любиме appuntamento. Береш appuntamento, приходиш, тобі назначено на 10:30. От. Навряд ли ти попадаєш туди в 10:30, в лучшем случае в 12:50, но тем не менее ти був записаний. От. Ну, шучу. Допустим, Юля скільки раз записувалась на время, стільки раз вона в те время і попадала. От. А в мене так, от ось приїхав сьогодні 8 часов, в 9:30 у нього починається прийом. Приїхали 8 часов, а перед нами вже 10 чоловік. Ну, не 10, 5, але все одно. От. Там же ще ж від людини залежить, знаєте, хто приходить там конкретно там, прививку зробити, рецепт взяти. Ну, ті, що рецепт, вони віддільно, у них очередь, вони до нас не касаються. Але все одно. А є же, що то, знаєте, коли прийшов і сам собі там болячку придумує, чи хоче придумати, чи ну от просто йому скучно, щоб вдома не сидіти. Він із-за того і приходить, йому без разницы, скільки він в тій очереді буде сидіти, йому аби там посидіти, з усіма побалакати. От. Ну, я поки ще не в тому возрасті і не ті в мене інтереси. От, поэтому мені так ось з 8 до пів одинадцятого там просидіти, от, якось не дуже весело. Тим більше, що коли забрав результати аналізу там, як воно, в цій лабораторії, де мені робили, ну ви поняли, в діагностичному центрі там. От. Все одно вони ж пишуть там між своїми. Тобто воно то понятно, що є повреждення, а що саме, от, доктору вже передали диск і краткое описание. Вот.
Доктор почитав, подивився, каже, зігнув ребро. Я кажу, що це труба якась чи що, ну як це, чи колесо там погнув диска, знаєте, там це, зігнув, як це можна підігнути, зігнути. Ну, напевно, що ну, це Італія, тут які хоч можуть бути діагнози там, я не знаю. Ну, я перший раз, ну, ломать ломав, трещина, трещина, а це, типа, загнув, підігнув. Ну, я так розумію, що це типа сильний ушиб, поняли? От, але він сказав, що вплоть до того, що через місяць-півтора треба піти зробити діагностику, цю, опять рентген, щоб подивитися, чи стало на місце. Я кажу, ну я як механік, рихтовщик, це ж його, виходить, якщо його загнуло всередину, його треба изнутри його толкануть, ну це що, на 2 кілограма сала в день більше їсти і все, і через місяць ребра вирівняються, а потім похудать і опять, короче, ну це я вже, знаєте, фантазію собі. Ну як можна зігнути ребро? Я не, ну ви чули такі діагнози? Сам факт, щоб воно болить, а він мені ще такі таблетки приписав, короче. Я кажу, це все, що доктор каже, це треба, знаєте, таке, ділити на два. Що він каже, таблетка крепка, таблетка мощна. Кажу, давай мені дві. На моїх там 120 кілограм одна не дійствує взагалі ніколи. Ну, і тим більше, знаєте, коли біль сильний. Я то улыбаюсь вам тут, але ж тако, знаєте, десь сісти, присісти, там, особливо лягти спати, це, знаєте, саме страшне. Днем то таке, айкнув, ойкнув, хіхікнув там і пішов далі. А от ночі, знаєте, коли воно не дає тобі не дихнуть, не пернуть, то це, звісно, жесть. Я кажу, давай мені дві таблеточки. Він каже, куди ти що? Це вони там такі крепкі ці таблетки. Я кажу, та ні, ну действують, кажу, да, я тако <laughs> можу там, типа, даже і моментами бувало забував, що в мене є там. Ну, каже, ти що, вони там і давлення піднімають, і все остальне. Юля каже, що такий красний, <laughs> я ці таблетки випив. Ну вони ще й мочегонні якісь, о, ще хуже пива, знаєте, то випив і все, і шукаєш туалет. Ну і видать, ще давлення піднімають, тому що я був красний, як буряк після них. Це я сьогодні тільки узнав, що це. Він каже, ні, ні, по дві не пий, на тобі, каже, лучше тахідол. А я вже ж тут в місних, поняли, обезболах розбираюсь. О, кажу, тахідол давай, тахідол це мої любимі. У мене коли вже болі з ногою були такі, що я там терпіти не міг. Ну я, правда, там тахідола такі по дві, і потім ще вдогонку дві. Ну, то там нормально воно штирить. Ой, та й таке. Що, привезли ж сьогодні кусок кухні. Я взагалі про це вам кажу, вже цей. Ну, ви ж бачите, за яким я вже столом сижу, да? Трошки він грязний, все надо там наполірувати це дерево. Да. Привезли кусок кухні нам. І, в принципі, мені більше і не треба було.
Мені треба було, типа, мізура, розмір. Мені треба був спеціально именно мебельний, як це правильно сказати, навісний цей шкафчик для посуди. Його окремо, якщо збирати, навіщо ти це, ну, хто сталкувався, якщо ти не мебельщик, то розумієш, що це головняк. От купити зразу такий шкафчик, тим більше дверки поміняються, а нам ще повезло, там у мами на відосі видно, яка в мене, ну, не тирсоплита, поняли, ці шкафчики і дверки. Не тирсоплита, а именно така влагостойка фанера, ну, короче. Вот. І вона така крепка-крепка, вообще добротна. Або зараз ці тирсоплита десь трошки пару, трошки жару, от, чи води, чи влаги, і все. І воно і отаке от робиться, як жопа. Вон у мами шкафчики вже починають потрошки. Завтра поїдемо, щось подивимось, може, їй теж якісь дверки купимо, поміняємо. Ну, воно в неї чуть-чуть, але знаєте, як коли ти заплатив за це гроші, і ти це бачиш, тому що ти там стоїш якраз там <laughs> витираєш або готовиш, і це якраз над плитою в неї цей шкафчик там один. От. А тут именно таке, ну, дерево-дерево. Як Ірина Кібенко каже, <laughs> тьотя Ір, як каже, то ще, каже, моцне, да, дерево. От, то це ще моцне дерево. А мені що, я б взагалі, ну, изначально, я думав, що я просто, от у мене розмір, ну, я розумію свій розмір. І я такой, як раніше, по старинке, ось як у мене тут, ну тільки тут по жлобяцькому зроблено на старій кухні. Оце із гіпса, чи кажу, з гіпсокартону. Та можна із гіпсокартона, можна із дерева, можна із чого хочеш. Просто поробив колони, цей, все, на нього почепляв дверки. Кирпичні воно в Італії роблять оці всі. І я вам скажу, це кухня і сносу немає. Саме головне, що ти туди відкрив, в будь-який момент ту полку витягнув чи що, або вона на тебе на таких гарних дюпелях там з дерева теж лаком вскрив. Все. Ну воно красиво, воно якось, ну, природне. Ну мені таке більше нравится, чим оці, знаєте, навішані шкафчики, шмавчики, оце все, що воно таке, ну, знаєте, не залізти, не стать ногою, нічого. А тут що, дверки поміняв на крайняк столешницю, якщо тобі не нравится, то теж. Сьогодні так приміряли, як воно в один тон, коли столешниця і робоча стінка одного цвета. То якось такое. Ну, якби мені, наверное, нравится, просто не той цвет. Вот. Що ще я хотів сказати? Ну, так, в принципі, що все. Стол, конечно, классный. Вот стол мне нравится. Прям стол бомбезный. Я вам не показываю. А, давайте такое. Візьмем. Хопа. Хопа.
Бачите? То побачите. А от, а кухня. І я кажу, як хорошо, що в мене є цей ламінат. Де я його вже тільки не тулю. Столешниці ще ж нема, ви поняли. Я прикрутив дві досточки. Я так не вмію знімати, вибачайте, але зараз попробую. Прикрутив дві досочки, все, Юля вже посуду сюди поскладала. Ну, щоб відкривалися дверки, бо якщо б він стояв вплотну, то воно б не відкривалося. Тут у нас вже воно каструляки живуть. От, і все, і тут ще що, де тут рядом стане посудомийка. Я ж кажу, там був край, я вообще по таку лупанув би з кирпича, з тої сторони обклав би плиткою на крайняк. Це для красоты, чисто для успокоєння душі, ну, потому що завжди буде стояти холодильник. Як класно стоїть шуруповерт. І що? І, ну, ви поняли. Тепер отут зараз головне, коли у мене буде зараз на чому лежать столешниці, чи лежать, чи стоять там, чи це. Коли я буду розуміти розстояние, опять же, мені треба, щоб мені прийшов газовщик, підключив ту плиту, понимаете? І я тут же в той же день, ну, якщо буде время, звісно, і це, зразу кидаю трубу довшу, пробиваю отут в углі дірку. Тільки не розказуйте мені, що можна, так не можна. Роблю довший шланг і ставлю тут газплиту. Все, тут, ну, в общем, так як ми хотіли, так я собі і зроблю. О. Зараз, бачите, трошки, трошки краще, бо не пив таблетки та й. Фух. Та й, короче, отако воно трошки ще жме. А доктор каже, а, що, вже ж ладно, про мебель я вам завтра. Завтра поїдемо, попробуємо щось може купити, може щось цей, може щось, ну, будемо думати. Доктор каже, ну от такое, каже, конечно, в принципі, якщо там плотненько перев'язатись, вести обычный образ жизни, ну, в смысле дома там, вот, ну, понятно, що там ніяких резких там движений, там, ну, ніяких там тяжелого там, вот, і все остальное. Пиво, каже, тільки тепле, ну, ви поняли, да, як доктор. Я кажу, хорошо. Ну, він каже, ти так ось півтора місяця на лікарняному побудеш, і воно пройде. Я кажу, скільки? Ну, мене, в принципі, такий би варіант устроїв. Ну, я кажу, ні, ні, доктор, давай якось ми мене вилічимо за тиждень. Ну, в крайньому случае за два, потому що місяць-півтора, я не знаю, в мене там Лука вовком завиє. Я кажу, воно в мене тільки трошки перестане боліти, кажу, і треба піти поробити. Ну, я просто сам прекрасно розумію, що да і мені треба, знаєте, тому що мені, якщо буду зараз голу зарплату получати, Накануне Нового года, накануне, коли я хочу щось зробити. От, тим більше, що Юля вже все, ледацюга дома сидить. Ну, то есть, копійка лишня не це. А я ж тим більше, що вийшло, що я з учетом того, що, ну, як обычно, Валера, подай патрони, знаєте, все. Чи Максим, неси відро. Не пішов же ж зразу, не на скору не поїхав там і не там, не за те, що безплатно, а щоб зробили, що це производственна травма. От, а я лошара дотягнув до понеділка, бо у нас же ж тут в суботу гості, там ще щось, тости, гості, там всі діла. Потім думаю, пройде, потім бачу, що не пройде. І, в общем, в понеділок, коли я вже звернувся, мені ж кажуть, що це ж вже, ну, типу, воно не проканає, щоб робота якби покривала там цей лікарняний, то в мене тоді вийшло, як ото на роботі вдарив ногу в кісточку, це просто вдарив, просто синяк, ну такий, знаєте, сильний, хороший удар, оце в цю круглу кісточку, ви поняли, яку? Оце отут, оця що кругленька така збоку, що прикручується нога, оця нижня часть до неї. От, що отаку робить. Короче, де подшипники стоять, я так понимаю. Ну, я ще той спеціаліст. От, і це мені в цю кісточку таку лупануло, естественно, там трошки шкуру здерло, ну, нога посиніла, і перший день, естественно, ти на неї не можеш стати. Але мені лікарняного понаписували мінімум щось там 10 днів, я не пам'ятаю. От. І поверх зарплати мені ще виплатили там ще, я не знаю. Ну, короче, мені щось мало там, если я там, допустим, должен был получить 1700, то я получив щось 2 з чимось там, короче, 500 мені, типа, производственна ця компенсація. Ну так нічого себе, так можна болеть. От, я такий, да, це ж було на самому начале мого, як то кажуть, кар'єрного цього. Я кажу, у нас обычно після такого нахрен посилають. Ну, я часто ще до сих пор питаюся порівняти, як у них, як у нас. От. Може, я не на тих роботах, звісно, робив, але я робив на тих, де мені, якщо будь-яка травма, мені казали, ну все, вон Бог, вон порог. Ну, або вон двері, вон нах. Вот, так частіше, звісно. Ага. А тут же ж наоборот, так я тако казав, що може, если надо, я могу и головой разогнаться, где-то влупиться, все равно вона пуста, там нема нічого. Вот, а я просто по деньгам мені интересно, скільки це буде стоїть і об що треба битися. От. Ну, шучу, конечно. Так, ну ладно, я вам натрендів щось, думав, відео не вийде або якесь коротеньке, але бачу вже 15 хвилин. Ви мене вибачайте за такі от короткі репортажі. Я думаю, що завтра щось буде по ділу трошки, ну, побачимо, будемо посмотреть. Так що пішов я пить таблетки і лягати спать.